Переломи виличної кістки і дуги становлять до двадцяти відсотків від усіх ушкоджень кісток лицевого черепа. Для переломів виличного комплексу характерні численні симптоми, наявність та вираженість яких залежать від виду перелому та ступеня зміщення відламків. При цьому найбільш типовими симптомами є деформація в ділянці виличної кістки та дуги, особливо виражена одразу після травми, наявність симптому сходинки по нижньому краю очниці, асиметрія обличчя за рахунок набряку м'яких тканин, оніміння в ділянці розгалудження підочноямкового нерва, обмеження рухомості нижньої щелепи, диплопія, кровотеча з носового ходу, якщо було пошкоджено стінку і слизову оболонку верхньої щелепної пазухи. При переломі зі зміщенням необхідно провести репозицію відламків. Виділяють такі способи репозиції виличної кістки і дуги: закриті, відкриті внутрішньоротові, відкриті зовнішньоротові та комбіновані. Найбільш розповсюдженим методом є вправлення відламків за допомогою гачка Лімберга, який відноситься до відкритого зовнішньоротового способу репозиції. Його проводять таким чином. Після адекватного знеболення гачок Лімберга вводиться через шкіру під виличну кістку або дугу і рухом, протилежним зміщенню, проводять вправлення відламків. При співставленні відламків у правильному положенні відбувається характерний звук. Відсутність кісткової сходинки, відновлення симетрії обличчя, вільне відкривання рота та виконання бічних рухів вказує на правильне співставлення відламків. У післяопераційному періоді пацієнту забороняють широко відкривати рот та надавлювати на травмовану ділянку, а також призначається щелепна дієта. При переломах виличної кістки та дуги без вираженого зміщення відламків можливо застосування консервативного лікування, яке включає призначення холоду в перші дві доби після травми протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин чотири-п'ять разів на добу. Хворим призначається спокій, рідка їжа та обмежують відкривання рота на десять-дванадцять днів.